Ініціативні, чуйні та відповідальні. Саме такі риси об'єднують усіх членів дружньої родини Шосткинської гімназії і допомагають їм разом робити добрі справи. Як доказ – акції під загальною назвою «Твори добро на цій землі», з яких розпочався другий семестр у навчальному закладі.
Для родини Шосткинської гімназії є традиційним творити добро, намагатися його творити, бо ми, вчителі, дорослі, приклад для наслідування нашим учням. І ось 2023 рік ми розпочали із нових акцій добра. Перше, це хочемо тим родинам, які потребують хоч чуточку тепла, подарувати новорічні подаруночки. Ось поприносили наші і колеги, і учні, і батьки солоденьке, хто і борошно, хто і цукерочки, хто і носочки, хто і фрукти. А тим родинам, які написали у нас на сторінці в Фейсбуці, ну, ті, хто знають, хто потребує. І ми вибрали родину ще із нашого колективу.
Цьогоріч коробки з подарунками підготували трьом сім'ям, серед яких багатодітна родина, а також малозабезпечені шосткинці похилого віку. Як розповідає директорка гімназії Юлія Мороз, для них це повинно стати новорічним сюрпризом.
Це вже третій рік поспіль ми возимо. Попереднього року так було 4 родини, попереднього також. Як кажуть, ну, не можемо ми всіх обігріти. Якщо би написали і 20, ми б розподілили те, що, як кажуть, принесли і на кожну родинку.
Друга акція, яка має назву «Нагодуй менших друзів», розпочалася ще торік. Вона передбачає збір кормів для безпритульних тварин, якими опікуються зооволонтерки громадської організації «Добре серце».
І ми хочемо також, щоб долучилися до цієї акції батьки, колеги, може, люди всього міста. І вже купували не пакетиками, а може і мішок цієї крупи, може там якісь кісточки, щоб люди, які знаходяться в даній організації, волонтери, могли більше наварити цим тваринкам і підтримувати їх.
Згуртовувала навколо благодійних акцій дітей, батьків та вчителів права рука пані Мороз, її заступниця Вікторія Нікітіна. За її спостереженнями, з кожним роком рівень громадської свідомості підростаючого покоління зростає, і це педагогів може тільки радувати.
Своє життя. І ось такі добрі, щирі люди. Війна взагалі змінила все. І свідомість діток вона поміняла дуже сильно. І вони змінилися на краще. Вони розуміють, де вони живуть, чого вони прагнуть і що вони хочуть отримати. Вони дійсно намагаються брати участь в таких акціях, і вони завжди кажуть, коли це ми це будемо робити, ми вже маємо ідеї і все інше. І я вважаю, що це дійсно благородна справа.
Юлія Мороз переконана, що в цьому світі потрібно сіяти добро, аби потім пожинати його плоди. Завдяки таким благодійним справам люди не тільки переймаються проблемами інших, а й самі допомагають їх вирішувати.
Ми цілий 2023 рік будемо робити акції добра. Без добра ми не зможемо перемогти пітьму у всіх сенсах цього життя. А хто не як учитель, доросла людина є прикладом для дитини.